Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Contraband Police. В минулій серії нас з вами розбудили посеред ночі, де ми вели переслідування за головним підозрюваним, якому в результаті ми й допомогли втекти. Він мені зізнався, і я думаю, що він правий, і ми допомогли йому втекти з нашої країни, так скажемо. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати і дивимося, що нас чекає далі. Прокидайся, товаришу, попереду ще один чудовий день в Акарістані. Такий у нас... Тут у нас нічого не змінилося. Ще одного контрабандиста потрібно знайти. Відразу пустимо машину. Нехай заходять. Так, транспортна накладна. ЗРК і заборонено. Добре, давайте. Будь ласка, документи. Ой, там корова, здається, да? Поторгувати не знаємо. Провіримо твої документи. Так, ім'я в нас вже не співпадає. Далі. Номер паспорта співпадає, дійсний начебто добре. Не співпадає дата завершення строку дії. Так, фото. А ти можеш вийти? Виходь. Ну, фотка співпадає і транспортна накладна, я думаю, що співпадає. Одна корова, я бачу, що вона одна. Вона жива і начебто в живих не перевозять щось. Ну, я просто дивлюся, пропустити я тебе вже і так не пропущу. Добре. Ось і все. Відмовлено. Ти і так із РК, а з РК казали не пропускати. Да, все рівно.
Так, наступний. Так. Документи. Да. Водій не відповідав вимогам для в'їзду, да, все. Правильно. Мені зуби заговорюєш свої. Так, фото підходить. Ім'я підходить, номер паспорта підходить, дійсний до травня, начебто добре. Строку дії, так, все в нього підходить. Просвічу машину твою. На пошук чогось. Ну, я так щось нічого такого не бачу. Так, відійдіть. Добре. Тебе туризм, тебе пропускаємо, тебе все правильно.
Отлично.
Нам не можна впускати тільки тих, кого перевозять товари та багаж. В нього нічого немає, в нього він турист. Щас подивимось. Правильна перевірка. Так, відразу документики ваші. І цей виходь із машини. Будемо ще, напевно, розвантажувати це все відразу. Наскладав повний автомобіль собі. Опа. Я ще ніц не перевірила, але вже знайшла в тебе контрабанду, якщо чесно. Так, давай подивимось. Фотка підходить. Так, ім'я. Ім'я підходить, номер паспорта підходить. Так, дійсний до 26 квітня, все добре, відвідане. Завершення 7 червня добре. Все підходить, фото підходить. Ну я в тебе знайшла наркоту вже. <laughs> Контрабанду, правильно казати, от воно. Так, мені потрібен ніж. От. Ось, ось. Так, більше ніде не видно. Десь іще має бути по-любому. Ось, колесо, колесо.
Все, дядь, ти доїздився. Я тобі скажу, якщо чесно, ще йду товарку твою перевірю. Ну, в товарці нічого нема. А, от є. Все, більше не бачу. А що тут у нас сумочка? Нічого. Кури як кури. Тюрму. Злочинець затриманий. Справедливий арешт. Да, був у нас день, коли ми несправедливо були арештували когось. Чисто випадково я сплутала. Ось так. І треба попросити цього, щоб прибрав тут. Випускаємо наступну машину. Добре, злочинця затримано. Прошу, там ще дві. Якась пасмурна у нас погода сьогодні. Так, документи. І відразу виходь з машини. Так, по фотці начебто підходиш. Ти з королівства Аркеї, торгівля, він хоче торгувати. Я просто, ну, тебе все правильно, звісно. Надіюся, що щось знайдемо, що буде неправильно. Транспортна накладна. Те саме розвантажуємо це все. В самій машині нічого не бачу. Ага, вона тут відкриває. Теж нічого такого не бачу. Де ми писати. Ну, з королівства Аркеї, а ті казали, що не пропускати, там пише. Одного разу в одній серії я була пропустила навіть. І мене за того штрафували, бо там начебто пише, що не пропускати. Так, ящик сиру 2, мішок солі 3, мішок цементу. Блін, ну все правильно. І нема ніякої контрабанди, ніц.
Так що затримати я його не затримаю, а ну, у нього в'їзд іде торгівля. А тут пише, що водіям, які перевозять товари та багаж з королівства, в'їзд заборонено. Ну, давайте, що, йому відмовимо, подивимось. Королівство РК. Відмовляємо, подивимось, що буде.
Tamala.
Ну, бо такий приказ там от на дошці, тому тобі і відмовляють. Давай подивимося, що нам за це дадуть. Ніби він такий, чому? Він же знає, що у нього все правильно з документами, його не пропустили. Цього теж там тварини. Документи. Перш ніж розглянути водія, познач принаймні одну фактичну помилку у звіті про перевірку. F1. Ну, в нього, ну да, ну <laughs> я коли пропускаю, я в минулому разі пропустила, мені сказало, що, типа, неправильно пропустила. Тепер не пропустила, сказало, що треба було пропустити, бо треба позначити хоч одну щось то. Ой, дядь, ти взагалі на себе не схожий. Яке вимагає термінової інтервенції, ти візьмеш на себе це завдання. Доступна нова інтервенційна місія, готові до дії. Чекай, давай я дядю провірю і підемо місію проходити. Так, у нього не співпадає фотку. Підходить, так, о, номер паспорта підходить. До 6 червня, 18 травня все добре. Далі. Що там? Інтервенційну місію відхилено. Ага, я не можу так, щоб довго вони чекали. Їм треба відразу. Ну, добре, тоді буду на наступний раз знати. Да, це все треба розгружати, бо їх тут дофіга. Так, перерахувати, обдивитися. Курей теж. Так. І курей. Ну, начебто нічого незаконного у нього нема. Так, сіна 13, ящик сиру 2 і курка, а чого одна, якщо 3? А записала лише одну, так 3. Все, добре, показує 3. А, в нього пише одна. І ящик сиру. Ага, значить, в нього не підходить транспортна накладна. Тоді ми йому відмовляємо.
Alfasidu. Atmaduro.
То не я написала, то в нього так пише. Я думала, що я неправильно написала. Ну, начебто нічого такого нема, за що б його можна було арештувати. Просто не пропустимо, тому що не підходить накладна і не підходить фото. А так місію ми з вами пропустили. Ось такий день тут вийшов. Давайте щось покращення якісь. У нас спочатку відправимо водія і подивимось якісь покращення на наш пост. У нього навіть колесо праве заднє спущене. Я ж машину накосило. Так, ідеальний контроль. Це, напевно, вже всі на сьогодні. Зрозуміло. Давайте покращимо наш пост, тому що у нас є 2962 долари. Так, тут статичні дані. Отак от, значить, будівлі. Всього 150 денна вартість нашого поста. Можемо покращити собі квартирку. На такий от домик за 600. Це у нас склад і в'язниця. Давайте покращимо домик, тому що більше нам цей зверху така способність більше, що я перевіряю по збігам, вона буде більш заповнюватися, коли будемо спати в більш зручному домику. Так, модернізація. А далі збільшення максимальний рівень сприйняття та здоров'я гравця. Оце нам треба було, да. Далі, в'язницю поки не думаю, що дуже треба. От персонал я би когось ще наняла. Можна навіть їх покращити. Ага, більше діти будуть. Це той, що прибирає. Це що? Цей, що автомобілями дивиться. Ну, він цей. Ага, можна ще купити ковальського. Цього купити. Це що? Що вони будуть робити? Це охоронець чи хто це? Це наверху десь буде. Цей буде в цьому, а це, я так розумію, ну, охоронця нам треба. Тюремний охоронець ось пише. Цей прикордонник, а цей снайпер. Ми беремо тюремного охоронця.
Буде охороняти наших в'язнених всіх. Так, збільшена обороноздатність поста. Добре, і давайте комусь з цих, я думала, що іменно Максимову ми підіймемо, щоб було краще в нього здоров'я, буде в нього пістолет-кулемет і чуть-чуть зарплата підросте. Із 25 на 50. Збільшене здоров'я та нове обладнання. Отак от буде крутий Максимов тут. Ну він там на нас от звідси, з цієї сторони були напали, він тут перший був під цим. Так, транспортні засоби. У нас тільки отакий от Азар В-33. Його можеш покращити, буде максимальна швидкість, витривалість, місткість, ув'язнених більше. Ні, ув'язнених одинаково, і обслуговування, то що ж. Є ось такий, ось такий і ось такий. Ну, я думаю, що ув'язнених нам поки не потрібно перевозити більше. Я б хотіла таку машину, але вона 1200 коштує, а цю покращити 600. То просто покращимо чуть-чуть цю. Ув'язнених 5 як перевозила, так і перевозить. Просто швидка буде і витриваліша. І обслуговування чуть-чуть дороже. Ну так буде краще. А потім з часом купимо покращену таку якусь машинку покращимо. І все. Покращення форпоста на цьому ми закінчуємо. Більше я нічого не покращу. Наша денна вартість поста виросла на 235 доларів. І ось такі у нас справи. На цьому наш день закінчується. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока! Наш новенький домик отакий. Скоро буде ще краще.